Так, десь подружка мене зве. Каже, ой, знайшла. Вже й стала на одну, да? Ти дивись, як тут розрито. Це ти так нарила? <laughs> Я пішла донизу, а вона догори. А считала скільки, Лесюнь? Вісім? О, дивись, ти цього бачила?
То всі, це всі, це я показую.
Ага. Раз, два.
Ти стань, бо я вже на одну стала, там їх багато було.
Во, дивіться, три, чотири, п'ять. Зараз. Чекайте, чекайте, чекайте. Ось до ще є, дивись.
Ну, ось ще є.
Дивіться, дивіться. А, ти на цю стала, да?
Да, диви, які там.
Зараз, зараз, зараз. Так. Ось, ось, бачите? Видно вам? Раз, два, три. Ще три. І ти там ще знайшла? Клас. Ви зрозуміли, да? Ми напали, то есть не ми, а Лесюня напала на Леська, ось то ще є. Дивіться, яка. Так. Дивимося. Лесь, ось то ще є.
Та їх тут є,
Дивіться, яке малесеньке, бачите?
видно, відьомське коло.
<laughs> Відьомське коло. Так, де ти? Ага, ось я бачу, ось воно ще. Дивіться, ось який. Ого, рядочок який. Видно вам? Класно. Ну все, ми збирати.